Google підготував достойну відповідь OpenAI. Вам точно сподобається. OpenAI збільшує ліміти на останні потужні моделі та втрачає мільйони доларів за те, що ми дякуємо ChatGPT. Штучний інтелект навчився розмовляти з дельфінами. Дивимося, що сталося в світі штучного інтелекту та технологій за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. Того сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. Google підготував достойну відповідь OpenAI і показав світу супердешеву і водночас суперпотужну модель Gemini 2.5 Flash. Основна особливість цієї моделі – це те, що ця модель вона є повністю гібридною. І ось ця от можливість різанінгу, можливість думання чи мислення можна включати і відключати. Мало того, якщо розробники працюють з цією моделлю, використовують її через API, то можна задавати певний бюджет на думання, що дозволить, знову ж таки, зменшити вартість і більш зробити процес планованим. Ну і загалом, якщо подивитися на бенчмарки, то окрім того, що модель дійсно має привабливі ціни, вона так само по багатьом тестам, наприклад, як Human Last Exam, та по іншим тестам дійсно достойно себе показує порівняно з іншими комерційними конкурентами. Якщо ж говорити про продуктивність моделі і її рівень на Arena Score, тобто наскільки модель дійсно потужно може працювати, і ціна, це оця от горизонтальна лінія, то ми бачимо траєкторію, якою рухається Google. Тобто з випуском своїх моделей вони все рухаються правіше до здешевлення, ну і знову ж таки їхні останні моделі, вони десь постійно залишаються зверху, що означає, що вони є лідерами з точки зору ефективності та продуктивності роботи. Ось, зокрема, це їхній Gemini 2.5 Flash, бачите, нічим не гірше від 4o моделі, від Grok 3 моделі тої самої 4.5 по продуктивності, але так само з точки зору дешевизни вона десь в топі знаходиться моделей. Модель Google Flash 2.5 доступна через Google AI Studio, тобто ми заходимо в інтерфейс, справа в нас є меню вибору, ми дивимося, ось модель, остання версія за 17 квітня, і, власне, ось тут ми бачимо ці налаштування. Тобто ми можемо включити процес думання або вимкнути його, ми можемо задати бюджет. Бюджет задається у вигляді токенів, тобто якщо я, наприклад, зараз викличу якийсь тестовий промпт, проаналізувати це зображення, як доглядати за цією квіткою, то модель починає думати. Ми бачимо ось цей процес сінкінгу, дуже схожий до процесу думання, який зараз є в O3 моделі, в O4 міні моделі від OpenAI. І коли завершується процес думання, ми можемо побачити, знову ж таки, нашу фінальну відповідь, а так само, скільки токенів модель використала для цього процесу. При умові, що якщо б я тут вказав обмеження, я би бачив, скільки використала в рамках цього мого обмеження. Так само модель Gemini Flash 2.5 доступна з інтерфейсу класичного Gemini. Ось тут в меню ми можемо обрати цей 2.5 Flash Experimental. І ось я дам такий от запит.
який прошу проаналізувати останні тарифи Трампа і підкріпити аналіз інформації з інтернету. Тобто модель є мультимодальною, вона вміє працювати з зображенням, зі звуком, вона вміє ходити в інтернет, і ось ми маємо ось таку от відповідь, яка підкріплена інформацією з інтернету, а так само базується на основі цього процесу думання. Так само модель є гібридною з точки зору підключення інструментів, тобто, якщо потрібно, ця модель вміє в певний момент часу підключати різні інструменти, чи це робота з файловою системою, чи це з пошуком, чи це з канвою, чи це з іншими інструментами, які доступні в пакеті від Gemini. Як я вже казав, Google дійсно за останній рік часу дуже сильно набирає оберти. Щоб ви зрозуміли, наскільки це серйозно, давайте подивимося на цифри. Тобто на 2025 рік компанія Alphabet запланувала 75 мільярдів доларів на розробку технологій, пов'язані зі штучним інтелектом. Тобто це і хардверні речі, це і софтверні, це і розробки, це їхні Gemini та інші речі. В порівнянні з тим самим OpenAI, які, ну, насправді власних грошей не мають, вони здебільшого ходять і шукають інвесторів. І десь вони кажуть, що ми плануємо підняти суму в 40 мільярдів доларів цього року, 2025 року, і лише з них 10 мільярдів вже компанія SoftBank та інші компанії оплатили OpenAI на його розробки. Тобто 10 мільярдів порівняно з 75 мільярдами, які планує Google, ну, ви самі розумієте діапазон цін. Знову ж таки, Google використовує власні кошти і власні R&D розробки працюють на його благо. OpenAI, знову ж таки, шукає кошти. Тому я думаю, марафон по розробці штучного інтелекту, по нових технологіях цього року буде дійсно дуже і дуже цікавим. Ще одна потужна річ, яку зробив Google, це те, що тепер їхню Gemma 3 модель можна запустити на локальному, звичайному домашньому комп'ютері або навіть на мобільному телефоні. Вони анонсували новий механізм квантування своєї ж моделі Gemma 3. І якщо подивитися, то з того, що вони описують, використовуючи оце от Quantization Aware Training механізм, вони дуже сильно зменшили використання ресурсів, зокрема пам'яті, яка необхідна для того, щоб запускати Gemma 3 модель. Якщо раніше вона запускалася на NVIDIA R100, то тепер її можна запустити на домашньому комп'ютері з звичайною NVIDIA RTX 3090. Ну і ось тут, якщо подивитися порівняння, скільки взагалі потрібно графічних ресурсів для того, щоб запускати Gemma, порівняно з тим самим DeepSeek чи Llama, оці от крапочки — це є кількість графічних процесорів, на яких запускається і працює модель. Ну і якщо трошки далі заглибитись в технічні деталі, то це от процес квантування, він насправді всім нам досить добре відомий. Єдине, що класична процес квантування, він відбувається вже після того, як модель була запритрейнена. І, відповідно, зазвичай якість цього квантування, вона впливає на якість продуктивності моделі, вона трошки погіршується. Що ж зробив Google? Вони інтегрували оцей от процес квантування в сам процес претрейнінгу. Тобто вони не чекають, поки модель там притрейнилась і вже її випускають в люди. Вони, коли вона притрейниться, пробують кожен крок якимось чином стискати, таким чином оптимізуючи конфігурацію моделі. Це досить класне таке ноу-хау, яке вони розробили, яке вони придумали. І ось тут насправді на зображенні видно, яким чином оцей от процес квантування впливає на використання пам'яті, на використання ресурсів. Оце їхня 27 мільярдів параметрів модель. Це от класична модель, а це от квантована, бачите, в 3 рази менше необхідно ресурсів для того, щоб працювати з цією моделлю. Де ж можна скачати цю модель, щоб запустити локально на комп'ютері? Прошу дуже, Ollama, сервіс всім нам відомий. Можна в ньому прям вибрати конфігурацію моделі, чи звичайну модель класичну, чи ті нові стиснуті квантовані моделі, скопіювати посилання і, прошу дуже, можна інсталювати Gemma 3 на власний комп'ютер чи на якийсь мобільний пристрій. У мене на каналі є окреме відео, де я розповідав, як встановити Ollama, як через неї можна запускати локальні моделі, тому якщо ще не бачили, можете зайти подивитися. Ну і знову Google відзначився, тільки цього разу їхній CEO компанії DeepMind Деміс Хасабіс потрапив на сторінку Times через ряд дуже таких інтригованих і футуристичних прогнозів, які він бачить з точки зору розвитку штучного інтелекту. Ну і ось тут є, знову ж таки, перелік таких основних речей, які він розповідав в своєму 60-хвилинному інтерв'ю. До речі, можете інтерв'ю подивитися, воно доступно в публічному доступі в інтернеті. Зокрема, Хасабіс говорив, що десь в роки 2030, 2035 все-таки ми досягнемо рівня загального штучного інтелекту. Тобто, ну, здавалось би, там наступних 5-10 років ми зможемо перетнути ось цю межу. Знову ж таки, ще одна така річ, про яку він розповідав, яка буде проривом ближчим часом, це те, що за 5-10 років штучний інтелект почне не просто повторювати ті речі, на основі яких він навчався, а почне дійсно генерувати щось унікальне, щось інноваційне, генерувати якісь гіпотези, генерувати якісь витвори. Тому це теж таку річ він прогнозує. Ну і загалом сфера розвитку медицини, розвитку ліків, вона теж дуже сильно просунеться з появою нового штучного інтелекту. Ну і ось тут, власне, він говорить про те, що протеїн контролює більшість елементів нашого організму, нашого тіла, і взагалі оці всі дослідження навколо цього протеїну, структури його до появи DeepMind ми там виконали лише 1 мільйон таких різних навчальних і дослідницьких процедур, то лише з появою DeepMind ми за останній рік часу дозволив нам AI реалізувати порядка 200 мільйонів різного роду досліджень і проєктів. Це дуже великий скачок з точки зору, власне, медицини і того, як вона рухається далі. Ще одна річ, яку він говорить, це знову ж таки про те лікування, про діагностику, ранню діагностику. І вже 9 з 10 компаній в сьогоднішній день використовують штучний інтелект в своїй роботі. Про це ми теж, до речі, сьогодні поговоримо, бо Microsoft теж зробив одну дуже потужну розробку в сфері медицини. Ну і загалом ці всі дослідження, якщо раніше вони займали роки часу, то зараз з використанням штучного інтелекту це є години, можливо, дні на дослідження, на якийсь аналіз, на якесь діагностування потрібно витратити. Ну і остання, але не менш важлива річ, знову ж таки, навколо медицини, навколо лікування людей, це те, що за період 10 років до 2035 року AI допоможе вилікувати основні невиліковні хвороби, які ми не можемо сьогодні вилікувати, він зможе вилікувати до 2035 року. Ну, подивимося, як воно насправді буде. Деміс, він людина не остання в індустрії, він 30 років працює дотично до штучного інтелекту, займає досить вагому позицію в компанії DeepMind. Тому, я думаю, десь його прогнози, до них вартує прислухатися, тому що десь такий тренд він буде, тому давайте продовжити слідкувати і дивитися, як дійсно ці всі речі будуть впроваджуватись в наше життя. Microsoft теж рухається в сторону AI та медицини і показує Copilot для лікарів. Ось таку розробку Саті Надаля нам показав, називається DXGPT. Власне, це та річ, яку будь-який лікар може використовувати, щоб діагностувати різного роду захворювання. Просто ти вводиш в чат текст і тобі модель видає результат. Знову ж таки, ця вся історія була навколо одного інженера, який працює в Microsoft, і його дитині було дуже тяжко з одним неврологічним захворюванням. І він вирішив, давай ну я спробую вирішити цю задачу. Він написав листа до Саті Надаля, каже, дивись, в мене така ситуація в сім'ї не дуже хороша. І Саті виділив круглу суму. Тоді цей інженер разом з командою протягом кількох років почали працювати над ось цим копайлотом для лікарів і розробляти цю модель. Ну і станом на сьогодні ця модель вже готова, нею можна користуватися публічно, вона є доступна. Інтерфейс виглядає ось такий дуже простий, будь-який лікар Європи, України може нею користуватися. Тут в діалог достатньо ввести симптом англійською мовою і натиснути пошук. І за деякий час модель починає аналізувати свої бази знань, інформацію, якою вона володіє, і видавати схожі симптоми, які відповідають даному опису, кожним з яких можна детальніше познайомитися. Ось прийняти якесь рішення, можна завантажити додаткові симптоми. І таким чином модель працює і дає ось ці от, власне, лікарські діагнози. Знову ж таки, вона ніяким чином не заміняє лікарів, вона лише радить. І якщо мене слухає наше Міністерство цифрових технологій, я думаю, це буде дуже класна теж інтеграція для наших лікарів з України, для того, щоб вони теж могли додатково мати таку третю точку зору з точки визначення діагнозу для пацієнтів з їхніми хворобами і допомагали їм. Знову ж таки, ця річ працює лише якщо захворювання дуже-дуже важкі, дуже складні. Тобто, якщо там у вас насморк чи якась там звичайна дуже просте захворювання, ну, вона насправді не дуже допоможе, але ця модель була навчена, власне, на дуже складних захворюваннях, які ще мало відомі, мало лікуються, і вона намагається, знову ж таки, знайти ось ці от поради з точки зору діагностування цих захворювань на ранньому етапі. Сем Альтман вирішив розщедритись і збільшити ліміти на використання нових моделей. Тому станом на сьогодні використання O3 моделі дає нам можливість мати 100 транзакцій протягом тижня часу, а використання O4 Mini High дає можливість мати 100 транзакцій кожного дня. Ну, як на мене, це досить хороший крок з точки зору ефективності використання моделей. Ну і ще одна річ, у вас, коли заходите в ChatGPT, може з'явитися ось такий от діалог, який говорить про те, що Deep Research тепер є інший. І коли воно говорить інше, мається на увазі про те, що вони теж дають можливість використовувати Deep Research, його розширюють можливості для всіх користувачів, навіть тих, хто має безкоштовні плани на ChatGPT. Що ж вони роблять? Вони використовують замість класичного цього агента Deep Research певну реалізацію своєї O4 міні-моделі, яка лежить в основі такого легкого Deep Research. Насправді, з точки зору там точності і якості результатів, ця от легка версія Deep Research, вона нічим не гірша за класичну Deep Research, але вона точно в десятки разів дешевша. З точки зору економії ресурсів, економії GPU, це правильний крок. Ну і як результат, ця вся річ вона буде працювати набагато швидше та ефективніше. Ну і, знову ж таки, такий маленький теж апдейт, який вони внесли. Бачите, з меню повністю пропала 4O модель, де була можливість планувати задачі. І насправді з'явилося ось таке от повідомлення, що тепер можна використовувати O3 модель та O4 mini для планування якихось задач. Тобто, якщо у вас там є задача там кожного ранку досліджувати якісь новини, якийсь ринок, якісь акції, якісь деталі шукати в інтернеті або робити якісь прості нагадування, прошу дуже, можете просто текстом написати, редагувати діалог з нагадуванням і в результаті працювати з O3 моделлю чи O4 mini для такого от ранкового чи там по певній годині аналізу. Ну і ще один фановий момент, про який Сем Альтман написав в себе в Твіттері, що не забувайте дякувати ChatGPT. Тобто свого роду він затролив свій попередній пост, який він робив в Твіттері, про те, що насправді, коли ми дякуємо або використовуємо якісь фрази «будь ласка», такі от невеличкі речі, то ChatGPT і загалом OpenAI втрачає мільйони доларів на ось ці от обробки цих повідомлень. Ну і він далі тролить і каже: не забувайте дякувати. Тому і я вам кажу, якщо вам зручно, користуйтесь, не забувайте дякувати, тому що воно і так з точки зору оптимізації костів рухається на зниження. І ми бачимо, що робить OpenAI, вони постійно знижують використання ресурсів. Тому прошу дуже, тестуйте нові моделі, і зараз є їх ще більше, і вони є більш доступніші з точки зору використання ось цих от лімітів. OpenAI потрохи починає інтегрувати рекламу в пошук з ChatGPT. Насправді це зараз ще не реклама, а лише інтеграція з медійним виданням Washington Post, яке оголосило OpenAI партнерство. Ну і в результаті, якщо ми будемо шукати якусь інформацію, вона буде доступна через медійне видання Washington Post, то ChatGPT буде її підтягувати і давати як посилання. Але я думаю, питання реклами, питання з такого промо посилань, промо проплачених якихось інформаційних джерел, вона не за горами, і ближчим часом воно теж буде інтегруватися в ChatGPT, тому що за цим стоїть бізнес, за цим стоять дуже великі гроші. Ну і, до речі, якщо ви не знали, то ChatGPT так само дає можливість, використовуючи їхній API, вибирати, на яких сайтах робити пошук. Тобто ми можемо задавати ряд параметрів, чи це сайт, чи це якісь конкретні домени, чи це AI, .com або інші, і в параметрах пошуку ми можемо коригувати, що шукати, як шукати. Я спробував таку річ реалізувати в звичайному ChatGPT без API, і ось мені ChatGPT допоміг видати, згенерувати ось такі от query. Я їх можу копіювати. Ось бачите, тут я вказую: знайди мені інформацію про Сема за останні 7 днів часу і шукай це на сайті лише x.com. І якщо подивитися, я тут пробував запускати кілька запитів, ось на x.com в мене є посилання про Сема Альтмана. Далі я спробував дати видання New York Times, і бачите, New York Times чітко блокує ось такі запити, і тут сам ChatGPT каже: дивіться, скоріше за все, New York Times вони інтегрували на рівні robots.txt блокування, я не можу взяти звідти інформацію. Forbes так само, бачите, блокує. Ну, а ось x.com і тепер Washington Post та інші видання досить легко видають цю інформацію, тому ось такий от коротенький, простенький промпт можете копіювати, ним користуватися. А ви, як бачите, з тою популярністю, яку отримав ChatGPT, це десь порядка 800 мільйонів користувачів, можливо, вже мільярд користувачів ним користуються. Це 1/8 населення планети. Всі тепер зацікавлені свій трафік направляти туди. А давай покажи мені новини, а давай покажи мій продукт, а давай покажи мені це рішення чи якусь інформацію. І ChatGPT буде це згадувати у своїх посиланнях. Тому, як я казав, не за горами той день, коли воно перетвориться в такий от AI Google, де буде проплачена реклама, проплачені якісь видання, Ну, подивимося, як воно буде розвиватися. OpenAI так само хоче вийти на ринок розробки програмного забезпечення і планує купити Windsurf. Ось такою новиною гудить інтернет про те, що компанія OpenAI за 3 мільярди доларів планує купити Windsurf, таку собі AI-coding платформу. Вона дуже схожа до Lovable, до Cursor. До речі, на мене на каналі є окреме відео про Cursor, про таку платформу. Якщо ще не бачили, можете подивитися. Так ось, Windsurf – це такого ж плану платформа, і OpenAI таким чином намагається якось підсилити свої розробницькі продукти. Це той їхній кодекс CLI або GPT і можливість інтеграції з застосунком. До речі, я дуже часто користуюся цією можливістю десктопного ChatGPT, який вміє інтегруватися з розробницькими застосунками. Дуже класна ця річ. Ну і таким чином він хоче стати на рівні з тим самим Microsoft, який має на сьогоднішній день GitHub Copilot, Cursor, про який я теж розповідав, Claude, модель, яка зараз рахується одною топовою моделлю для розробників, і більшість людей нею користуються, якщо стоїть питання розробки програмного забезпечення. І взагалі цікавим фактом є те, що свого часу, коли вони анонсували ось цю от модель GPT 4.1, то CEO компанії Windsurf до них прийшов в гості. Ну, як до мене, це вже той був ранній сигнал про те, що OpenAI щось замишляє. Тому давайте почекаємося, коли ця подія, ця новина стане офіційною. Ну, насправді я буду дуже радий, якщо станеться ось така от класна інтеграція OpenAI плюс Windsurf. Хто хоче Manus або оператора дома в себе на домашньому комп'ютері? Manus – це один з таких агентів, про який я розповідав на одному зі своїх відео, які є на каналі. Так ось, компанія Cortex, вони пропонують такого власного відкритого агента, який називається Suna. Як ви бачите з цього відео, компанія Cortex – це всього-навсього кілька інженерів, які от розробили ось цю Sunu, цього агентивний інтерфейс, який вміє думати, планувати, робити якісь дії, використовує ряд різних інструментів. Це свого роду той самий Deep Search, тільки на стероїдах. І ось тут вони в прикладі так само відео показують, як він може там шукати інформацію, аналізувати. От з вас з'являється зліва чат, справа ось це от діалогове вікно роботи агента. Ось бачите, він ходить теж по сайтам, клікає, вміє навігуватися. Таким чином він працює. І якщо зайти до них на вебсайт, то ось так виглядає їхній інтерфейс. Можна залогуватися, почати працювати з Suno, але ось так от кнопочка не з'являється «Найняти на роботу Suno». Тобто ми вже там підходимо до того, що ми можемо наймати агентів на роботу. Що класно в цьому Suno? Це є open-source розробка. Вона є доступна через GitHub. Ось тут детальніше є розписано, як можна її завантажити. Ось тут є архітектура, як вона побудована. Бачите, їхній фронтенд на Next, Cortex Agent Press, так само є якась їхня база даних локальна, ну і ряд інструментарій, які вони використовують. Ну, якщо проскролити нижче, то, власне, з точки зору там інсталяції все дуже-дуже просто проходить. По великому рахунку вам треба це все скачати, підключити ключі від OpenAI або Anthropic, і вуаля, на локальному комп'ютері ви будете мати ось такого от свого власного агента. Я ще не пробував встановити, планую з тим детальніше трошки далі розібратися і обов'язково напишу в нашій ШІ спільноті. А загалом не забувайте заходити до нашої ШІ спільноти, тому що я там стараюсь кожного дня якісь описувати цікаві речі, які не завжди викладаю у відео, тому доєднуйтесь, там у нас класна спільнота, буде точно цікаво і корисно. Штучний інтелект навчився розмовляти з дельфінами. І цього разу компанія Google знову відзначилась. Вони розробили ось таку цікаву річ, яка називається Dolphin Gemma. Це набір різних AI-моделей, натренованих суто на розуміння сигналів від дельфінів. І загалом оця от організація Wild Dolphin Project ще починаючи з 1985 року роками накопичували, накопичували інформацію, звукові записи, там відеозаписи про те, як дельфіни між собою взаємодіють, як вони спілкуються. Ну і по мірі отримання цих даних і з появою штучного інтелекту Google взявся за цю роботу, і давай це все оцифровувати, давай це все якось пробувати натренувати модель для того, щоб ми розуміли, як дельфіни взаємодіють. Ну і загалом вони використали порядка 400 мільйонів різних параметрів, які є в моделі, і от якось її там оптимізували для того, щоб вона банально працювала на мобільному телефоні. Тут у нас є Gemma, локальна модель та їхня мала мовна модель суперпотужна. Вони її натренували на такій кількості даних, і тепер вона дуже легко запускається на Android Pixel телефоні, і може ця людина, яка дослідник, от вона може одягати цей пристрій на себе. Ось десь тут в неї це є мобільний телефон, вона чіпляє, десь там він зашитий. І цей пристрій, він, от бачите, потрапляє в воду, людина в себе там має цей датчик, який там слухає, який реагує, і <laughs> передає якісь сигнали. Тобто, бачите, цей датчик передає сигнали, дельфіни якось на нього реагують, і він сприймає інформацію. І ось тут детальніше вони показують, як цей девайс виглядає. І ось, власне, це його інтерпретація цього девайсу з піксель-телефоном, під капотом Gemma модель, натренована для звуку, для голосів, які дельфіни розуміють. І ось так воно виглядає. Тобто, з точки зору дешевизни такої розробки, це прям вау, це дуже круте рішення. І взагалі, оці всі рішення, які от Google нам показує, вони дійсно досить cost-effective. Ну, навіщо придумувати якісь там незрозумілі нові складні пристрої? Давайте візьмемо те, що вже є зроблено, і попробуємо це інтегрувати з моделями, з пристроями, ну і таким чином реалізовувати ось такі от складні задачі, як розмова з дельфінами. Вийшов найемоційніший генератор аудіо з тексту. Два студенти зібралися і розробили ось таку от дію. Тільки це не та дія, яка ми маємо в мобільному телефоні, це Nari Дія, це open-source відкрита модель, яка може перетворювати Текст в звук. І насправді якість цього перетворення, вона прирівнюється до більшості комерційних рішень. Доступна версія на Hugging Face. Ось тут є приклади, давайте ось цей от голос я включу і спробуємо згенерувати аудіо. Я вам включу, щоб ви послухали, як воно звучить, як воно виглядає. Насправді звучання просто грандіозне. За кілька секунд я отримав відео, давайте послухаємо.
Oh, fire! Oh my goodness, what's the procedure? What do we do, people? The smoke could be coming through an air duct!
Oh my God, okay? It's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure?
Everybody stay fucking calm. Everybody fucking calm down.
No! No! If you touch the handle, if it's hot, there might be a fire.
Вау, вау, просто вау. Ну, я думаю, тут питання лише часу, коли OpenAI, Google та інші комерційні компанії, які зараз беруть шалені гроші за перетворення тексту в аудіо, почнуть переосмислювати і або знижати ціни, або ми з вами почнемо користуватися ось такими крутими відкритими рішеннями, які можна завантажити і все локально використовувати на комп'ютері. Давайте ще трошки пробіжимо, що сталося в світі мультимедіа і генеративного AI для зображень, відео. І, зокрема, компанія Midjourney дала можливість всім підписникам використовувати редактор зображень. Я насправді останнім часом не користуюсь Midjourney, але з того, що люди пишуть, дуже класна річ, коли, наприклад, згенерував зображення в GPT-4o, приніс в Midjourney, і можна якісь там корективи внести, підтюнити, можна якісь водяні знаки забрати. Тому для тих, хто любить користуватись Midjourney, як на мене, це дуже класна і цікава новина. Ну і у світі генерації відео використання AI теж компанія Luma вносить корективи, вона пропонує свою модель Ray 2, яка тепер вміє дуже добре працювати з кутами камери. Тут на відео вони показують, як ці всі кути камер можна налаштувати через промпти, через інтерфейс Luma. І взагалі мені здається, що світ генеративного відео, він дуже стрімко розвивається. Є усі от лідери Runway, Luma, Kling, які постійно і дуже часто вносять, вносять, вносять якісь оновлення. Тепер, напевно, заходячи в Instagram, чи Facebook, чи навіть на YouTube, навряд чи ми зможемо чітко відрізнити, чи це відео, чи ця реклама вона була згенерована студією, чи це штучний інтелект постарався і ось нам показує ось таку от класну картинку. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Дякую всім за перегляди. Підтримуйте наш канал та ставайте спонсорами, а ще долучайтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!